Я вважаю, що моя найбільша конкурентка — це я сама, оскільки як я проявлю себе, як я викладусь на повну, від цього саме залежить мій виступ, а не від інших дівчат. Я реагую посмішкою, та мені не дуже цікаво продовжувати знайомство. Колір першого весняного дня. Закон я би відмінила аборти. Боже, це так несподівано! Дякую, дякую вам, дякую, дякую. Де мої квіти? Так, квіти. Я хочу подякувати всім організаторам, я хочу подякувати всім спонсорам, я хочу подякувати мамі, татові, я хочу подякувати всім людям, які підтримували мене, які вірили в мене, які поставили на мене, які вважали мене своєю конкуренткою.